Ваші страви завжди найсмачніші. Ви переживаєте, коли ми найкращі, та коли краще ми. ви нас виручаєте у важку годину. А ми намагаємося виручати вас. Для вас немає чужих дітей, і навіть коли ми губимося, ви все одно знаходите нас, хоча це ніяк нас не виправдовує. Ми для вас завжди діти. Ви завжди на нашому боці. Навіть якщо інколи нам і здається, що це не так. Ви завжди розумієте нас чи дуже сильно намагаєтеся це зробити? Ви завжди точно знаєте, що для нас найкраще. Вам набагато больніше, коли нам боляче. Ви завжди найближче до нас. І нічого не чекаєте натомість, хоча тільки саму малість нашу увагу. Мами просто чекають на нас. От я приїхну, мама. З У я как-то все был занят. Дела какие-то. света какая-то. И вот тебя уже нет. И сказать некому. Сыночек, не пей с копытца, станешь. Женщин много, а сказать некому. Ще Скажи вещу такой, як ти, А то як ти, більше ні. Ні, так не повинно бути, щоб потім не жалкувати все життя за недосказані слова, за байдужість та за ганебне ставлення. Маму треба любити живу, їй потрібна любов та підтримка так само, як і кожному з нас. Бо в найтяжчу годину нам вирветься із наших грудей тільки одне слово: мамо. Тому цінуйте своїх мам і ніколи не ображайте своїх рідненьких. Маленькі містянки вирішили показати приклад та розказати за що ж так міцно дорожать своїми матусями. Я дуже люблю свою маму, вона мені дуже хороша. Я з нею дуже багато времени. Саме більше рада, що вона у мене є. Я її люблю більше всіх. Вона у мене хороша. Ми завжди ходимо там в парк гуляти там. І я взагалі не представляю своєї жизни без неї. Я пам'ятаю, як ми з нею гуляли в парку і там получається потом встретились з друзями. Ми поїхали в Днепропетровск. Там було відкриття ну там открывался кінотеатр теж, і ми там участвовали в конкурсах, теж мама з нами участвовала там. Було очень интересно. А за сонею прибігла і сестричка, яка поділилася з нами своїми спогадами. Я пам'ятаю один раз, коли ми взяли соні і мамину сумочку, ми звичайно потеряли. Но нам было очень стыдно, но мама нас не ругала, потому что мы ее очень любим, и она нас тоже очень любит. Девчата полюбляют радовать свою родненьку. С приходом весны, рассказывает Диана, маме даруют квиты. У нас есть один секрет. Всегда вот когда э, мы куда-то идем, мы мама, мы никому не говорим, мы говорим только между собой, и это наш секрет. Об этом не знает никто, только я, Соня и мама. Когда у меня трудная минута, я всегда обращаюсь к маме, потому что знаю, что она всегда меня поддержит. Она самый родной человек, который у меня есть. Моя мама очень добрая, я її очень люблю. Она не, не высокого роста. Юлія зізнається, іноді бувають і сварки з мамою. Але матусина любов така щира та міцна, що навіть сварки мають щасливий кінець. Буває іноді, коли там може, плохую оцінку принесу. Я стараюсь этого не... Не приносить А зачасту смеются. Про один из таких выпадкив изгадала. Когда мы выбирали первого моего попугачика, пошли на рынок, взяли его и первый раз он вот это этого продавщица кусала. Мама, нет, сразу взял. Потом у меня он улетел, Мама его поймала. Мы по всей квартире его потом ловили. У меня мама очень хорошая, она мне всегда помогает, она ну как бы. Всегда она замечает все, все, что у меня происходит. Даже вот если я этого не говорю, она постоянно это все замечает. Был такой случай, когда мне вот очень не хотелось мыть посуду, убираться. Мама очень, ну, попросила это сделать. А к нам туда должны были прийти гости. Получается, я не помыла посуду, у нас было грязно на кухне. Получилось, ну, когда пришли гости с мамой, мама на, на, меня начала кричать. Я быстро за пять минут помыла всю посуду, повыдерла со стола, поубирала все. И моя мама всегда делит любовь на всех. Она нас самая ответственная в нашей квартире. Она всегда все знает. Там, например, ты сюда бываешь, позвонишь, что сейчас, например, кто дома, она всегда ответит. Хотя она даже будет в другом месте, потому что она у нас главная в семье. Я очень часто люблю покупать маме цветы. И это приятно. У владусі з мамою навіть улюблена пісня є. Я мам, мама діти такої пісні зайшла. Я мені почала про типу, свою історію, з молодості там, як нас папа познайомилася, по тату пісні танцювали. дівчата мріють бути схожими на своїх мам, так само готувати, доглядати за будинком та пестити своїх майбутніх діточок. Моя мама рідко готує, але вона готує От я мені дуже подобається, як вона готує пірашки. Вона все время Когда у нас там Пасха или какой-то праздник, мы садимся за стол, и вот это она сделает пирожки, и вот э, очень вкусно кушать. Иногда, когда мы поубираем их сетя, мы идем с мамочкой гулять, в парк пройдемся или куда-то поедем. Конечно, мама это я ей всегда подражаю. Она у меня очень хорошая и умная. Я б всегда хотела быть такой, как она. Она очень вкусно готовит борщ. Очень вкусно. Я его очень люблю. Постоянно у мамы прошу. Кашу, вермашель, картошку. Очень вкусная, запеченная готова. Она работает поваром уже больше 30 лет. І вона дуже харочі хорошо і вкусно готує, І вона родить всю сім'ю своїми блюдами. Моя мама це мой примір для подражання. І я завжди стараюсь бути похожа на маму. Скільки слів гарних написано, скільки пісень складено про маму. Але й цього буде замало, аби віддячити цій жінці за все, що вона зробила для нас. Я тебе кохаю, мамо! Це найжаданіші слова для неї. На жаль, якраз їх. Ми й говоримо найрідше, за що повинно бути дуже соромно. Але ти нам, мамо, потрібно над усе. Ти заслуговуєш на найкраще, і хоча ми не приділяємо достатньої уваги своїм матусям, вони все одно прощають та люблять нас. Що ще раз підкреслює: мама незамінна Янгол охоронець для своїх дітей. Ці, що зовсім юні дівчата, вирішили не втрачати ані хвилини та зробити зізнання своїм найріднішим матусям. Мамулечка, привет. Я тебя очень сильно люблю. Я поздравляю тебя с праздником матери. Я желаю тебе здоровья и чтобы все твои мечты сбывались. Я очень благодарна тебе за то, что ты меня родила и подарила мне жизнь. С праздником тебя, Мамулечка. Я очень хочу ее поздравить с Днем Матери за то, что она подарила мне жизнь. Мамочка, я тебя очень сильно люблю и честно, искренне поздравляю тебя. Я тебя очень люблю. Хочу тебя поздравить с этим чудесным праздником Днем Матери чтобы ты на меня посмотрела и поняла, что я тебя очень сильно люблю. Дорогая мама, я тебя хочу подставить с этим прекрасным праздником Днем Матери. Я желаю тебе всего самого лучшего, самого счастливого. Оставайся такой, как ты есть. Мы с моей сестрой, мы с Аней всегда хотели быть похожи на тебя. Ты наш пример для подражания. Дорогая мама, я хочу тебя поздравить с этим прекрасным днем, День Матери. И хочу тебя поблагодарить за то, что ты у меня такая хорошая и красивая. Спасибо тебе за то, что ты родила меня и мою сестренку. Это самый большой подарок в моей жизни. Ты у меня самая лучшая мамулечка. С праздником тебя! Поздравляем всех женщин с Днем Матери! Якщо ти давно не бачився з мамою, якщо ти давно з нею не говорив, зміни це. Мами постійно чекають на вашу любов та підтримку. Вони сумують за вами. Подзвоніть їм прямо зараз, в цю ж хвилину. Та скажіть, як сильно ви її кохаєте. Не втрачайте ані хвилинки. Адже час летить, не запізніться. Комусь присвячені пісні. Я їх співаю знову й знову. Пробач мені, що я приходжу лиш у сні, а ти співаєш тихо, колоскову.